Продовжуємо грати в гру Острів. Знову у нас жителі просять грошей. З грошима ми, звісно, що допомагаємо. Перевіряємо, чи гонець щось купує. Отже, він може купити сушеної риби, продаємо. Олію теж продаємо. Так, одягу у нас мало. Більше нічого не можемо продати. Також говорять, що склад переповнений. Склад переповнений, бо ми тут зберігаємо пшеницю. Потрібно пшеницю десь зберігати в іншому місці, тим більше, що склад на 10 тисяч, а ми зберігаємо 10 тисяч пшениці. Точніше, є менше 5, але хочемо зберігати біля 10. Я думаю, що потрібно збудувати ще один склад. Отже, думаю, що ось тут буде склад стояти ідеально. Теж можна додати ще один склад, розвернувши його в ось цю сторону. А цей ринок трішечки, я думаю, потрібно перенести. Можна змістити ось цю сторону. Тут встановити ще склад, якщо він нам буде потрібен. Так, у нас були проблеми з рибаками. Що тут відбувається? Один човен на ремонті. Так, тут два човна на ремонті. І тут вроді би все нормально, але ще є у нас ось тут теж човен на ремонті. Я думаю, що потрібно наняти ще одного робітника, щоб човни він ремонтував швидше. Теж вмикаємо третю швидкість. Також, можливо, потрібно додати декілька хатинок, десь, навіть не знаю, де би їх помістити. Я думаю, що жити біля цвинтара таке собі задоволення. Тут ми сушимо сіно. Теж хатинку не зможемо додати.
Можемо, в принципі, ось тут додати хатинки, але це вже дуже далеко. Тому що ось у нас є ось тут один базар, тут другий. Можна ось цей базар перемістити десь сюди. І, відповідно, ось тут збудувати декілька хатинок. Давайте спробуємо так і зробити. А також збудуємо ще одну ферму. Ця ферма буде у нас відповідати за ось ці поля. А також тут можемо додати ще одне поле. А ось тут збудувати ще одну ферму. Відповідно, у нас буде ця ферма обслуговувати ось ці два поля. І можемо додати ще тут, наприклад, 2-3 поля великих. Знову ж таки, грошей немає. Це дуже погано. Так, гонець щось хоче купити. Риби нема, олію можемо йому продати. Гречку можемо продати, у нас її є дуже багато. Так, сало, яйця, сіль. Продаємо також сіль. Ну, льон у нас є, але ми його не продаємо. Так, грошей у нас є 4000, це добре. Будівництво складу завершилося. Давайте я добавлю якраз, що ми тут будемо зберігати пшеницю. Наприклад, 8000 пшениці. Ну і, можливо, в подальшому ще щось добавлю. А ось тут ми не будемо вже зберігати її. Поки що встановлю 2000, щоб її звідси забирали. Так, тут ми будемо зберігати, наприклад, вугілля, дрова, залізо і що би ще ми могли зберігати. Потрібно зберігати те, що нам тут може пригодитися. Давайте перевіримо млин. Млин у нас працює, курочки у нас живуть. А також ми ще збудували один млин ось тут. Відповідно, борошна у нас все одно немає. Мабуть, що вони з'їдають набагато швидше, ніж ми виготовляємо його.
Значить, дійсно потрібно збудувати тут ще одну ферму, але нам і потрібно більше жителів. Ось ми бачимо, що нам не вистачає працівників. Також в минулій серії вівчарню збудували. Тут вівць небагато, але декілька є. І тут є корівник. Ми можемо бачити, що корівок є вже більше, хоча ми декілька докупили. Тому що я хочу, щоб грибарня працювала завжди. Ми бачимо, що одна партія йде, на іншу партію потрібно овечі шкури, у нас їх немає, кора у нас буде. Ну і воду теж принесуть. Також я думаю, що тут потрібно збільшити кількість різноробочих. Ось постачають воду, так як води потрібно дуже багато. Отже, що, починаємо знову ж таки будівництво. Не знаю, чи нам потрібно спочатку ферму збудувати, чи може нам зайнятися хатинками. Але, як я і говорив, якщо ми хатинки будемо розташовувати, тоді нам потрібно ось цей базар звідси забрати і розташувати його, наприклад, десь ось тут або, можливо, ось цій частині. Так як нашим людям просто далеко ходити. Ось вони говорять, що закінчились дрова і ніяк не можуть придбати собі дрова. Значить, я додаю ось тут хатинки. І, можливо, встановлю ще ось тут поле. Отже, заклав я 4 хатинки. Нехай будівельники будують дані хатинки. Також ось тут буде криниця і тут буде ще одна криниця. Тепер можна спробувати. Так, ще потрібно з цими рибаками розібратися. Дивіться, ми можемо збудувати, якщо ми можемо тут будувати ще риболовів. Давайте ми це перевіримо. Так, тут місця зайняті. Отже, ми можемо ось тут рибаків одних встановити.
Так, тут можемо ще рибаків додати. Але нам потрібно зробити, щоб хтось будував дані човни. Отже, нам потрібен ще човняр. І давайте ми його розташуємо. В принципі, ми його можемо розташувати в різних місцях. Ну, практично в різних. Можна навіть ось тут його розташувати. І, звісно, що потрібно зробити лавочку, щоб люди могли потрапляти на ось цей берег. Давайте ось тут зробимо одну. А також я би хотів додати, наприклад, ось тут. Поки що це буде ось так виглядати. І давайте спробуємо додати, чи можливо ще рибаків розташувати десь ось в цих місцях. Отже, нерівна поверхня. Ну, можна рибаків розташувати тільки аж ось тут. Але поки що ми не будемо ось ці будівлі тут будувати. Нам потрібно додати, наприклад, ще декілька хатинок ось цьому місці, так як нам потрібно ще більше робочих. І потрібно спочатку ось ці хатинки збудувати. В принципі, вони вже їх добудовують. І давайте все ж таки ми перенесемо базар, як я й хотів, десь на ось цю територію. Отже, якщо ми звідси забираємо базар, ці жителі, в принципі, сюди дійдуть. Так, цей ми теж чуть-чуть можемо змістити. Я думаю, що все буде добре. Отже, крамниці. Нам потрібні крамниці. Так, треба подумати, як їх розташувати, так, щоб я менше знищив даний сад. Хоча я думаю, що не вийде аж ніяк. Все одне декілька дерев потрібно буде вирізати.
Отже, буде ось тут 4 крамниці. Нам потрібно... Так, скільки тут є? Тут є, в принципі, 5. Ну, можна ще ось тут розташувати 4. Ось так. Значить, в першу чергу, що нам потрібно? Найняти працівника. Так, з працівниками. Це, звісно, що добре, але потрібно перевірити, як же у нас налаштовані крамниці. Отже, допомагають люди це переносити, працюють усі місяці, один працівник і 3 різноробочих в допомогу. Я думаю, що можна не 3, а тільки 2 різноробочих. Отже, зачекаємо, щоб зрізали ось це дерево. Збудуємо ще одну крамницю, а поки що додаємо продукти. Отже, саме основне нам потрібно дрова. Ми можемо, наприклад, продавати дрова, теплий одяг, взуття, а також звичайний одяг. І в інших крамницях ми будемо продавати уже їжу. Тепер ось ці жителі зможуть піти придбати собі все, що їм потрібно. У них є тільки дрова і вода. Також у нас, як ми бачимо, на полях збирають те, що повиростало. Ми заклали, в принципі, багато будівель, які потрібно збудувати. Але нам потрібно подумати все ж таки з фермою. Отже, я думаю, тут потрібно розташувати ферму, також збудувати декілька складів. Так, тут у нас буде виробництво риби, теж потрібно склад розташувати. І, можливо, ось тут потрібно додати ще хатинки. Але давайте спочатку хатинки будемо розташовувати ось тут.
Отже, дзеркально даним хатинкам я розташую з цієї сторони ще хатинки. Також, можливо, даний базар потрібно буде переносити, або ж ми зробимо інакше. Так як жителі не зможуть дійти до даних крамниць, ми можемо ось тут додати хатинки, наприклад, а ферму розташувати уже з цієї сторони і, відповідно, ось тут розташувати поля. Я думаю, що так буде набагато краще. Тому добавимо хатинку. Так, добавимо хатинку, я думаю, що ось тут. Отже, ось тут буде хатинка. Звісно, що потрібно тут зробити прохід. Але якось не входило це в мої плани. Ну і в принципі, жителі зможуть дійти, якщо ми тут розташуємо ще по хатинці. Так, тут у нас буде, наприклад, прохід, тут будуть хатинки і тут уже буде ферма. Давайте так і зробимо. Отже, будуть ще у нас ось тут хатинки. Потрібно додати криниці їм обов'язково. І якісь лавочки та дерева. Отже, ми ще збудували один міст. Йде будівництво ще ось цього мосту. Так, тепер що нам потрібно? Давайте зупинимо гру, бо все відбувається дуже швидко. В першу чергу допомагаємо жителям. Так, тут у нас будуть рибаки працювати. Це ми зараз зробимо так, як всюди. Налаштування. Тут наймаємо працівника для того, щоб він лагодив човни.
Так, і з рибаками робимо те ж саме. Отже, застосувати скрізь і застосувати скрізь. Тут замовляємо човни обов'язково, і ось тут замовляємо човни. Тепер риби у нас буде значно більше. Але, як я і говорив, потрібно ось тут збудувати склад. Отже, нам потрібна буде і комора, і склад. Давайте збудуємо спочатку комору. Отже, ось тут буде комора, а ось тут збудуємо декілька складів. Давайте перевіряємо, що у нас по людях. У нас, в принципі, вже з'явилися вільні люди. Не знаю, як так сталося. Так, якщо у нас є вільні люди, значить, потрібно більше наняти робочих. Робочих будівельників. І я думаю, що ще потрібно підняти всім зарплату. Давайте піднімемо зарплату, тому що у нас проблеми з грошима. Так, ці жителі у родині скінчилася їжа. А їжі немає у них по одній простій причині. Займемося крамницями нашими. Ця крамниця у нас продає одяг та дрова. Ось ці крамниці будуть продавати, наприклад, тут. Будемо продавати таке, як абрикоси. Так, що у нас повинні бути вишні і яблука.
Тут можемо продавати борошно, хліб. Отже, мені потрібно збудувати ще буквально одну чи дві крамниці, і ми будемо продавати практично все те, що є в даному списку. Отже, ми продаємо все, що є ось тут. Я не знаю, чи в принципі у нас буде стільки всього, чи ні. Це ми з часом побачимо. Так як я думаю, що потрібно і на складах теж зберігати абсолютно все те, що вирощують наші жителі, і у них, відповідно, закуповувати. Це ми з часом перевіримо. Так, тепер ось ця родина повинна піти, газдиня або ж газда, в крамницю і придбати собі борошно і, відповідно, приготувати їжу. Можуть випікати хліб. Ось ми бачимо, у них з'являється гречка вже. Так, тут є працівник, але в крамницю нічого не підносять, тут тільки можуть молоко принести. Мене радує те, що в нас є взуття, також одяг звичайний і теплий одяг. Так, тут нічого нема, тому що це все є те, що вирощують жителі наші. І я думаю, що нам потрібно ще вирішити таку проблему, як називається курячі яйця і курятина. Ось яйця у нас з'являються, але їх дуже і дуже мало. В принципі, борошна у нас теж мало, але ми вирішимо пізніше цю проблему. Так, все інше. Ось ми бачимо, що курячих яєчок немає, а також курятини нема. Вже почали обробляти поля, це дуже добре. Отже, наразі ми будемо завершувати. Так, човнярі прийшли, будуть виготовляти човни. Тут замовлені. Їм потрібно принести багато дерева та всього іншого. Також ось один ось тут човен ми вже збудували. Я думаю, найму ще тут одного працівника, щоб швидше вирізав дерева, бо нам потрібно дуже багато дерева. Якщо аж в минулій серії у нас було дерева забагато, тепер нам його не вистачає.
Значить, в наступній серії, можливо, ми ще збудуємо ось тут рибаків, але поки що до них не дійшло діло. Спробуємо збудувати ще тут декілька полів, теж збудуємо ферму. І, можливо, будемо ще більше курочок розводити, але для цього нам потрібна пшениця. Тому в першу чергу потрібно буде збудувати ферму. Також заклав я ще ось тут декілька хатинок. Ось тут у нас з'явився тепер такий великий базар. Я думаю, що ось це все можна розбирати. І ми спробуємо ще, можливо, тут збудувати декілька хатинок, або будемо вже займатися фермою. А хатинки я збудую ось тут. Також добудовуємо ось тут ще три хатинки. І як тільки ми добудуємо ось ці хатинки, не знаю, скільки потрібно буде ще, можливо, 4-6 хатинок розташувати десь ось тут, ферму. І на цьому, напевне, що будемо завершувати. Або, як мінімум, нам буде уже вистачати і жителів. Ось ми бачимо, що відкритих посад дуже багато, а жителів нам не вистачає. Також у нас відсутнє житло. Це дуже погано, скоріш всього, підростають діти і не мають де жити. Це була гра «Острів». В наступній серії ми ще зустрінемося.